Всім здорово. Я не знаю, нахуя вам взагалі цей огляд, але хай буде, мені похуй. Може, я роз'їбу випадково всю індустрію Nestle. Коротше, сьогодні нахуй даже без бухла. Це у нас нахуй молоко, Несквік і шоколадний лікер. Зараз побачимо, чи шоколадний лікер пізже за Несквік, чи хуже, чи воно таке саме. По складу, до речі, майже та сама хуйня. От і все. Е, наливаємо. Та, блядь, наливайся. Собівартість такої хуйні е, сімдесят гривень. Сам зварив. Е, сипем Несквік. Постараємось зробити все швидко, бо минуле відео щось не залетіло, а воно було довгим. Перемішуємо цю хуйню. Ну, коротше, якось так вийшло. Спершу спробуємо із сиропом. Блять, а як цю хуйню розвернуть? Зацінимо цю хуйню. Солодко і дуже шоколадно. Е, у цю хуйню я додав трохи менше цукру, ніж в Несквіку. В Несквіку нахуй там чи не сімдесят відсотків, блядь, цукру. У цій хуйні, що я зробив, там чотириста грамів на вісімсот-дев'ятсот мілілітрів. Йобнем Несквіку. Оскільки я їбанько, який хуйово зв'язує слова, хуй знає що, мабуть, то що долбойоб, то мені треба був час, щоб подумати, що сказати. В принципі, воно менш какаоне, менш шоколадне. Мабуть, більш солодке. В принципі, блять, практично та сама хуйня. Тільки просто на це на, на любителя, кому більш солодке, кому більш какаоне. Тобто ви можете просто заїбашити, блять, шоколадний сироп із вашими пропорціями, і, блять, буде дешевше. В принципі, і то, і то прикольно.